Всім привіт!
Добрий ранок.
Ми знову на полі.
Угу.
Да, Тьома, тобі нравится тут? Ко-ко? Нельзя камеру включать.
На. Ти ховаєшся на трубочку?
Да, сразу ховається.
На трубочку.
У нас тут одразу і сніданок, бо поїв тільки Артем.
Диви. Тільки ми прокинулись і одразу нам, ну, позвонили, що вони їдуть в поле, і ми бігом поїхали, тому якби купили, поїхали в Кулиничі, купили каву.
Ми не снідали. Да.
Чи ти чай пила, чи кофе?
Ну да, бо.
Тоже кофе?
Ні, я кофе теж взяла, да.
А. І это. І не було ніякої випічки, тому в мене трубочка з згущеним молоком, а в них по кексику.
Да, щось. В Кулиничах все поїли.
Угу.
Думали, там візьмемо якусь булочку.
Угу.
Нічого нема. Каже, а сьогодні що у нас? Вона каже, буде все у вівторок. Вообще все закончилось. Що був? А що ти себе? Дивися, він як собі смокче.
Ти що, облив? Ти пив і облив себе? Ну, зараз висохне. А ще это. Зараз ну, машина заїхала на елеватор, і позвонив менеджер і каже, що сор майже 10%.
Угу.
І ми це зараз буде висипати. Ну, воно видно, поле дуже грязне, амброзія страшне.
Да, амброзія, конечно, вообще.
Ну, якби по-іншому косить, воно і не дуже виходить.
Ну, вона якось виросла, то що пару дощів було. Воно було менше, та амброзія.
Ну, вона ж зелена, вона росте.
Ну да.
Соняшник висох, свого росту вирос і висох. А амброзія зелена росте.
Угу.
І зараз він висипе, подивимось, як він косить з тієї сторони, де трішки краще. Ну, соняшник вище, а бур'яну менше. Зараз висипе, будемо дивитися, яке воно, чи грязне, чи ні. Бо вчора вже як у 8 годин вже було темно, і він висипав. Я ще вчора ну, одразу замітив, що вона була дуже грязна. І сьогодні ж якби аналізи показали, що вона реально грязна.
А ти йому дзвонив, казав сьогодні?
Кому? Сереги, да.
Що дуже грязно, да?
Да, і він же зараз.
Ну, тож, може, він і поїхав з той сторони.
Вони. Ні, і ще мусор оцей, воно може бути грязне із-за того, що гони ось ідуть, якби, ну як сказати, з сходу на захід, ну можна так сказати, і вітер точно такий. І він, коли їде назад, воно піддує туди вниз, і він про це й казав, що типа із-за того, що дуже великий вітер, а вітер зараз прям стоїть дуже великий.
А, ти думаєш, да?
І воно виходить, що трішки мусору задує туди а назад.
Mm.
Я не дуже розбираюсь в цій технології комбайна, але там є решета, які все провіюють, а воно, представте, його туди назад гоне.
Mm.
І, можливо, із-за цього трошки мусора більше. Ну, якби воно не дуже гарно через те, що вони то його почистять, воно недорого стоїть прибрати мусор.
Угу.
Просто виходить, що, наприклад, якщо 10% ну, мусору в зерні, то на машину виходить десь 1,5-2 тонни мусора. Одного мусора, представте.
Угу.
А ми платимо ну, якби за перевозку За перевезення зерна ну, за тонну. Тобто оплата за одну одиницю за тонну. Тобто виходить, що у кожній машині ми оплачуємо перевозку мусора, який потім ну, приберуть із пшениці, і ми заплатимо за те, що його приберуть з пшениці, і заплатимо за те, що його на елеватор відвезуть. В общем, не дуже добре, що він є, але не дуже й проблематично.
Клас. Ну да. А ти куди лізеш?
Куди лізеш?
Ти до мене лізеш? Ото облився.
Угу.
Тьома.
Ти чого мокрий весь?
Мама.
Мама?
Мама? Що?
Що мама?
Мама, на мамин стакан показує. Що? Мама, кофе пила? Да?
А мій де кофе? Де моя кава? Оце?
Де стаканчик?
Ой, на.
У Артема так уже хорошо волоси виросли. Да, Тьом?
Вже буде холодно, ми вже не будемо його стригти.
Ми стригти його не збираємося, так що не пишіть.
Потім зробимо йому горшочок такий буде гарний хлопчик, да?
Да, я хочу йому прическу горшок такий. Сє.
А іще на трубочку бери.
А, ще сказав?
Да, іще каже.
Сє, каже.
На, бери і кусай.
Да, він уже починає розмовляти.
Кусай.
Ой, що таке?
Кусай.
Ну, Ваня ж теж так само, помниш, він п'ять слов казав, напевно, в 2 роки.
У два з половиною роки.
І він ще й так само казав, як і Артем, на, вместо дай.
Да, він не каже дай, а каже на. І Артем каже точно так.
Угу. Так само, да, було.
От дивись, подивись на комбайн, дивись, пиль обходить весь комбайн назад.
Страшне.
Ти бачиш? Його не видно, він як будто.
Щас я покажу, переключу камеру.
Ага, він як будто в тучі.
Ага. Ось хочу вам показати. Дивіться, яка пилюка.
От, оце ж за цього, що комбайн іде сюди і йому взад, да, йому взад дує вітер.
Воно і комбайна не видно. Капець. Боже, як ти там сидів?
Я там чуть не задохнувся.
Та я взагалі не пойму.
Угу. А з іншого боку, он дискує, теж працює, так що ми працюємо на двох етіх.
Он їде тракторець. Да.
Одразу і одне, і друге, да.
Прибирають. Угу. Ну да, диви.
Ну чого ти лягаєш?
Вообще який вітер.
Що?
Ну да, сьогодні у нас ще й 26 градусів. Це зараз скільки було время? 11.
11, да.
Ну, я думаю, воно все одно буде більше.
Угу.
Так, ми вже приїхали додому. У нас є, мабуть, 3 години, да?
Угу.
Чи скільки? Коротше, Артем не хоче заходити в хату. Ну, понятно, він же ж не гуляв. Каже, йому треба погуляти. Ваня таку кучу нагріб. Артем он уже з'їжджав.
Він її почав нагрібати, коли воно було сухе, і потім каже, ні, воно не виходить, бо воно пливе.
Угу.
А тоді, що це ж пройшов у нас дощ позавчора, так воно мокреньким, дивіться, яку заліпуху <laughs> зробив.
Ну, да.
Молодець.
Ну, Артему нравится, сідає на жопу, з'їжджає.
О, воно дорожка така эта.
<laughs> Ну, не надо, не показуємо, хай він ще поки чистий походить.
Угу. Чистий, да?
Куди ти? Ми будемо гуляти? Чи йдемо? Погуляємо трошки, да?
Собирає собі камінечки.
Угу.
Вчора ми на той двір ходили, він оцю ж з цією тачкою знайшов десь этот одуванчик. І такий дуб на нього, оцей вже пухкий, білий, поняв? Дув, дув, відкрив этот, поклав його туди і поїхав далі.
<laughs> Ой, диви. О.
А я потім тачку цю заношу, а вона важить 20 кілограм, камінюк туди накидає.
Ну а що? Куда ти?
Що, машина там їде? Ой. Вона тобі. Що там, коровка каже му.
То коровка чи теля?
Теля. Ну, тёлка молода. Як коровка каже? Му, каже, молодець.
А ти бачиш, як він губу <laughs>
Ага. Губу заховає, да?
Індюк як робить? А, хто там ще в нас?
Гусочка. Гусочка у нас по-своєму балакає.
А курку не хоче, да? Ко-ко-ко. Як курочка?
О, він каже. На яйцо.
Як курочка робить? Петушок як? Кукаріку!
Ні, каже яєчко. Як яєчко?
О. Ко-ко-ко. Не хоче.
Воно это. І ще якщо там щось пусте, или щось пусте, или щось розбилось, він такий. О! А вчора підходить это, до гнізда, а там роздавила куриця яйцо.
Що таке?
А я сразу з його о поняв, що типа що щось розбите. Він О!
На. Одівай.
Давай. Давай ножку витрусим.
Ой.
Короче, у нього свій разговор.
Ну, Ну да.
Киш?
Все.
Отак.
Папа прив'язав, да. Він, бач, помне, що папа прив'язав.
Ну, він помне, де що хто зробив і, ну, і де воно чиє. Там твої лапті показує, що це мамині лапті.
Ну да.
На мої, що вони мої.
Ми ж це ж день третій без телефона.
Да, ага, починаємо грати з іграш.
Угу. Усім підряд грається.
І при тому, это, що він вроді і каже ав-ав, ну це він просить телефон, TikTok, Да, ми йому включаємо там собачки для дітей, воно, а воно таке чорті що вилазить.
<laughs> TikTok.
Він оце листає, листає, і воно вилазить чорті що. А це сьогодні каже ав-ав, а я кажу, нема телефону. Він, ну немає, нема. Взяв ігрушечку і сидів і грався.
Ага, каже, диви, чує.
Кушали ми кашку? Кашку кушали? Да? А ти бананчик їв?
Ням.
Що там в ньому?
Ключі. Положи.
Ключі це від чого? Від машини, да?
А ну, відкривай. Вмієш? Нажимай.
Нажимай кнопочку.
Ні, зараз не ту. Ні, не ту. Середню.
Другу кнопочку.
Давай я покажу.
Не ту нажимай.
Дай я покажу. Ось, дивись. Дивись, оцю нажимай. Нет, оцю. Нажимай.
Є.
Опа! Открыла. Тепер оцю закривати. Оцю.
От та. Багажник зараз відкрив. Коротше, ось, оцю, дивись, оцю, оцю. О. Є, дивись, закрив.
Є, все, закрив, молодець.
Все. Більш не дам, розрядиш.
Потом поїдемо. Потом.
Бум-бум. Ну, тільки приїхали. Бум-бум. Угу. Я ще зараз буду жарити сирники. Поки ми нагуляємося, я не знаю.
Каже, хочу яйця з салом пожарити.
<laughs>
А вчора була картопля з салом. Воно як Марина каже, індюшатина набридла, треба свиню різати.
Ну да.
Зарізали свиню, тепер все в нас з салом.
Угу. Ну а що?
Угу.
І ми, кстати, оце купили кекси в Кулінічах. Іди сюди. І мені вони, я не знаю, олія і так якось одвикли вже від олії. І мені сала хочеться. Ти куди пішов? А?
Камушки складати, он диви, камушки складає в машину.
Б.
Открывай. Молодець. Молодець, да. А гавкає тобі там, да?
Собачка. Багато вже наскладав? Все? А куди ти їдеш? А он, дивися, здоровий. Ще один, он, дивись, здоровий камінь. Бачиш? Бери. О.
Оп, тяжело.
От так. Клади його туди. От воно складірував уже.
О.
Бубух, є ще? Бери ще. Може, вона не влізе. Чи влізе? Ой, мимо. Знімай. Все, поїхали. А тепер не піднімеш, да? Ну не трогай. Ой, а він, диви, зацвів чи що цей цвіток? Капуста якась наче.
Та це ж таке осінній є. А я не. А воно ж сімейство.
Диви, нюха.
Пахне, воно ж сімейство капустових і є.
Та якби ще його Артем не обідрав. Угу.
Виходить він як злиться і так і ето. Так і страдає отой цвіток, а Артем його ето.
Ну да.
Трошки дергає.
Все. Трошки камнів назбирав.
Просто бачите, ну якби, от, якщо послідкуєте за відео ті, які були раніше і зараз, що без телефону дитина грається, займається своїми справами.
Угу.
<laughs> Ще туди водички і получиться бетон такий заливати, камні, пісочок. І... Ну.
Поїхав, да?
Угу.
Ну і теж так наблюдати інтересно. Він не лізе на руки до мене, а грається.
Смішно, скаже, да, як будто друга дитина.
Да. Ну нічого, зараз ми йому не даємо, а потім <laughs> опять дамо.
Та воно так виходить, що чи зайнятий, чи ще щось.
Угу.
Дав йому телефон, щоб він мовчав уже, сидів, і все.
Ну да.
Да, кот?
Де цвіточок? Де цвіточок? Ти нюхав, пахне? Пахне, да? А ну нюхай. Ой, як пахне, хороший цвіточок, да?
Що, ми йдемо додому чи ні? Тьом. Ну, ладно, посидимо.
Стукай.
Угу. Ну, А, Він думав, що то камушек.
А, тут пісочок. Малюй, малюй. Ага.
Ба.
Бам!
Мухи кусатися стали.
Та це ж осінні оці дурацькі, які кусаються.
Вообще.
Гризуть так, що кажеться, що зараз з'їдять.
Угу. О, де він хоче рисувати.
А де твоя крейда? Я ж тобі приносив. Де мілок?
У нього ціла пачка ще вдома є.
А.
Разноцветных. Угу. Так, ми вже були на полі. Ще раз їздили, віддали ТТНки. Артем спав. Це він поспав, і ми зараз з ним вийшли гуляти. Взяли коляску, думали, він буде в ній кататися. Угу. Він буде її катати, ту коляску, да? Сідай. Сядеш? Ні? Ну ладно. Куда ты? Нет. Нет, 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 нет. Дивися, хто побіг. Бачиш, а ти хотів, щоб він з нами пішов. Да? Побіг Саймон? Зараз будеш гратися. Не хоче. Сідати в колясочку. Зараз трошки погуляємо, щось похолодало. Я Артему вділа штани. Угу. Поїхала до свого двору, тут не треба. І обіжається сразу. Гля. Пішли, бери кота. Пошли, кс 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 кс. Киса. Іди сюди, йди до нас, іди. Киса. Кс кс кс. Хитрий кіт став сюди. Приходить, я його кормлю, даю йому пачку. І Андрій його корме там утром і вечором. Да, Тьома? Все, будеш сам катати. Леон, не гавкай. Яблучко? То щось немає яблука. Непонятно. Фу, плохе нет. Грязне. Ложи в коляску, викинем потом кому-нибудь. Угу. Ложи, ложи туди. Правильно, все будемо складати. Що, залазиш? Сходив тільки що, сходили ми на той двір. Поганяв тільки що курей. Угу. Давай, знімаємо ботики. Знімаємо чи ні? Давай. Оп. Все? Куди їдемо? Що? Яблучко дать? Ти зараз перевернеш коляску. Оце тобі дать? Воно грязне. Якщо ти хочеш його їсти, треба спочатку помити. Ні. Воно ще й не вкусне, воно зелене. Пошли його віддамо комусь. Віддамо?
Уті віддамо? Уті, да, ті. Все. Хоп. Виліз. Підемо віддавати? Открывай. Открывай. Открывай калитку, заезжаем, пошли отдавать яблочко.